Доброго дня, дорогі вінничани! То що ж робити, якщо так склались обставини, і ви, і ваша кохана людина далеко один від одного? Найперше, потрібно зрозуміти, що немає універсальних порад, і те, що підходить одним, може не підходити іншим. Тож давайте розглянемо основні такі моменти, на що варто звернути увагу. Найперше, це прийміть той факт, що ви зараз не можете бути разом. Просто прийміть цей факт. Натомість ви можете робити те, що від вас залежить, тобто бути на зв'язку. Більше спілкуйтесь, більше підтримуйте один одного і фокусуйтесь на тому, щоб ваші стосунки ставали сильнішими, да? На те, що вас об'єднує, що може їх покращити. Наступне – це те, що ми маємо говорити і слухати один одного, да? Цікавитись життям іншого, давати йому певну підтримку, тому що дуже важливо підтримувати один одного, адже ви не разом, так, поки що. Далі, наступна така особливість – це потрібно максимально бути в житті один одного. Це разом, можливо, по відеозв'язку готувати вечерю чи прогулюватись. Тобто давати собі максимально таку контакт, да, можливість контактувати, обмінюватись відео та фото. Також дуже важливо пригадувати гарні моменти з минулого, а також мріяти про майбутнє, да? Тому що мрії нас надихають, дають нам сили, підтримують. Далі робіть сюрпризи. Да? Ми дуже любимо сюрпризи і дуже важливо дарувати, чи це може бути проста листівка, чи це квіти, чи якісь подарунки. Так? Далі дуже важливо розуміти, що ви обоє змінюєтесь, поки ви не разом, щось змінюється і ви по-новому будете адаптуватися, да, коли зустрінетесь. Важливо розуміти, що ви зустрінете близьку вам людину, дорогу, і важливо, щоб обоє докладали зусиль і разом долали цей виклик, да, цю кризу, поки ви не поруч. Найголовніше – це ваше спільне бажання і свідоме рішення пройти цю кризу разом, спільно діяти в подоланні цієї перешкоди і любити один одного. І я бажаю вам дбати про своє ментальне здоров'я і берегти тих, кого любите.